Про Гордона, Єфросиніну, Раміну, що подобається і не подобається в їх інтерв'ю. Що тобі в них подобається, а що трошки ні?
Давай.
А, Гордон.
Змішані почуття, відчуття. Чому? Тому що на початку своєї кар'єри, я його, до речі, дивилася завжди, ще до того, як це було мейнстрімом, коли його всі не дивилися і хейтили, оця його заставка відома, так, Гордон. А, то я любила дивитися його інтерв'ю. Хоча мені не завжди подобалося, як він поводить себе в кадрі. Тепла ванна була присутня, які питання компліментарні він ставить, але мені було цікаво, і я дивилася його інтерв'ю. А, я, до речі, в нього теж інтерв'ю брала, я пам'ятаю, цей день такий був цікавий. Він дуже цікава людина, він дуже позитивна, позитивно насичена людина, хоча він стриманий в житті, він дуже стриманий. Він не одразу з першим, другим буде вести діалог, але мені подобається його сила, його впевненість, його такий тихий спокій. Він ніколи не видає свого хвилювання. Дуже професійна, підкована політична людина, як на мене. Тому мені Гордон подобається. А яке було питання у нас? Чи подобається Гордон?
Програми е, і сам професіоналізм як інтерв'юера.
Мені подобається професіоналізм Гордона, хоча мені не вистачає у ньому більше жесті. Мені, до речі, подобаються оці крінжі, які він робить. Мені здається, це робиться спеціально. Він не боїться бути при всьому своєму статусі та величі, Гордон не боїться бути смішним і десь, можливо, недотепним. І саме це мені в ньому подобається, що він щирий.
Маша Єфросиніна.
Ну, а Маша Єфросиніна, в моєму розумінні, це одна з найкращих жінок-інтерв'юерок в нашій країні, хоча я б, напевно, що сказала найкраща. Хоча ти, можливо, будеш зараз там далі ставити питання, я когось ще згадаю, але Маша потужний професіонал. Маша має вже фішку, що до неї йдуть розказувати про розлучення. Хоча я вже зайняла цю нішу, зараз вже до мене, я вже забрала потрішки у неї цю, е, як це сказати, цю тему, так? Тому що зараз вже, якщо зірки розлучаються, вони, як глядачі, як правило, очікують побачити в моєму подкасті, бо мій подкаст саме про розлучення. А, що не подобається, я скажу.
Що не подобається?
Я скажу, що не подобається, тому що таке є. Це ж вона подивиться, і це обов'язково Маші передадуть. Давай так, я ще раз скажу, що вона велика професіоналка, але мені моментами здається, що вона не може до кінця відкритися щиро, і вона трішки переграє зі сміхом. Я б сказала так, що мені не подобається? Награний сміх. От у Маші Єфросиніної інколи присутній такий сміх, ніби вона сміється, а їй не смішно.
От їй реально не смішно, і це дуже видно. А вона сміється. От я би все-таки не сміялась би, якби мені було не смішно, але знову ж таки, це її надбання, її право бути такою, яка вона є. Ми зараз всі маємо бути толерантні і маємо всі підтримувати одне одного, тому що я за те, щоб ми об'єднувалися публічними людьми, колегами, не fight, я крутіший, а я сильніший, а все-таки, щоб ми об'єднувалися разом. Я за дружбу між публічними людьми, тому що разом ми можемо зробити набагато більше. Тому сміх нещирий.
Раміна.
Раміна моя подружка, не можу сказати, що прям супер така близька-близька, але ми з нею досить відверто під час війни особливо і розмовляли навіть на такі теми, які, звісно, не озвучуються у суспільстві, там на теми розлучення. Я з нею ділилася своїми болями, вона своїми, тому що все-таки ми споріднені, споріднені душі в плані професійної діяльності, а публічні люди розлучення переживають трішки гостріше, тому що про це всього-навсього говорить вся країна, <laughs> а не тільки ти там ночами в подушку плачеш. А, так от, мені подобається її неймовірний професійний зріст, тому що я знаю Раміну ще до того, як вона стала інтерв'юеркою. А я пам'ятаю навіть момент, що ми колись сиділи в ресторані на одному дні народження, і Віталій Козловський ще тоді з нею зустрічався. І я розповідала про ай сі ті ві, тому що я на той момент працювала на ай сі ті ві. І Віталій каже: Алін, може ти, може ти її там допоможеш влаштувати на ай сі ті ві? Вона от хоче журналісткою, вона така здібна, вона така молодець. Я кажу, ну так, звісно, Раміна, давай обміняємося контактами, я допоможу там на ай сі ті ві. Бо вона дуже хотіла на телебачення тоді, але її не брали. І наскільки я знаю. І, і потім якось все зійшло на ні, тому що вона поїхала навчатися в, не будемо говорити, в яку країну. І так, тому я вважаю, я знаючи Раміну давно, просто колосально вражена її професіоналіз-, професійним зрістом, що вона дуже виросла. Але я й скажу, що не подобається. Ми ж про щирість тут, правильно?
Так.
Але ж ви розумієте, що вона це подивиться.
Так, звичайно.
І хочеться сказати, не образити, я ж все-таки за об'єднання. Але я скажу, я скажу, да, я скажу з професійної точки зору, а не як подружка Раміни.
Мені здається,
А мені не вистачає конекту з її героєм. Я не відчуваю, що з кожним своїм героєм вона зливається емоційно. Для мене інтерв'ю – це емоційне злиття. Це коли ти сидиш, ти не бачиш камер, ти не думаєш, так, яке мені питання там задати, як в мене жакет оце сидить. Так, так. Це я не Раміну копіюю, я взагалі кажу про жанр інтерв'ю. Інтерв'ю – це, це енергія між людьми. І мені здається, що не з кожним героєм, з деякими є, не з кожним героєм у Раміни є ось цей конект, що вона розчиняється в своєму герої, дивиться йому в очі, зачаровано слухає.
Моментами, мені здається, візуально, що їй не цікаво, бо вона в цей момент думає, яке наступне питання поставити, яке в мене там по списку наступне питання. Для мене інтерв'ю – це розслаблення.
Олексій Суханов.
Олексій Суханов – це душа. Суханов буде тебе слухати. Він не буде тебе отак питаннями, питаннями, а ти що, а він що, а це, а як, а як, щось тут не сходиться. Він просто вміє слухати, і він буде тебе слухати, розчиняючись, і емпатія. Я вважаю, що Суханов, його найбільший плюс – це емпатичність. Він дуже відчуває свого героя і проникається його болем та історією. Тому мені цікаво було б, і скоріше за все, я погодилась на інтерв'ю з Сухановим, але не зараз. Мені хочеться, щоб це було, можливо, через півроку, можливо, пізніше, але мені подобається його емпатичність. І він настільки красиво говорить. Він говорить, як пливе красивий човен у Венеції, знаєте, ось так от колихається хвилями. Дуже, дуже, дуже мені подобається його інтерв'ю. Його інтерв'ю – це під особливий, знаєте, такий настрій. Це лягти ввечері, коли тиша, коли ти каву взяла, наприклад, там зранку, і просто дивишся і кайфуєш. Можна навіть прикрити очі і так от розчинятися. Мені подобається він, молодець.
Клас. Я його,
Хоча, хоча там немає файту оцього. Я дуже люблю файт в інтерв'ю. Для мене дуже подобається, коли інтерв'юер вміє, не боячись, сміливо ставити гострі питання. Але от в Суханов, коли я його дивлюсь, мені від нього не хочеться гострих питань. Мені по кайфу те, що він робить, мене це задовольняє.
я, до речі, теж запросила Олексія, він теж погодився в наодинці знятися, да, буде скоро передача.
Та? Клас. Я тебе вітаю. Дивіться, дивіться запис.
Е, Емма Антонюк.
Не моє. Ну, от Емма Антонюк не моє. Мені здається, ну я ж кажу, це чисто моє бачення в тому плані, що, для, що таке для мене інтерв'ю і що таке для мене інтерв'юер. Це енергія розчинення, кайфу, конекту з героями. У Емми Антонюк в мене складається враження, що в неї є чітка задача гарно пропіаритись, ставити ті питання, відповіді, на які вона отримає такі гостренькі. Вона вже розуміє, що вона там виріже, закине в заголовки преси. І в неї оця така жага, що вона, я не можу сказати зла, зла – це неправильне слово, не зла. Вона напружена. От Емма Антонюк напружена, вона навіть розмовляє ось так от чітко, щоб жодне слово, жодна літера не вийшла. Вона говорить настільки правильно та чітко, щоб здаватися дуже розумною інтерв'юеркою, розумієш? І інколи вона перегинає у цьому палицю. Тому що, наприклад, я от згадую зараз інтерв'ю з Раміною, мені не сподобалася її поведінка. Вона хотіла за рахунок Раміни здаватися розумнішою. Навіщо? Ну, якщо це сенс її інтерв'ю, окей, значить вона з цим сенсом справляється. Якщо сенс інтерв'ю розкрити людину, то тоді це трошки інша задача. Тобто Емма Антонюк, безумовно, професійна журналістка, безумовно.
Безумовно, Емма Антонюк начитана та розумна. Але ж розум – це не завжди у знанні чіткої термінології, правил, задач, прізвищ, книжок. Це ж не завжди. Ну, інколи глядач хоче розслабитися. Тому, до речі, круто, що існують у нас абсолютно різні інтерв'юери. Хто хоче ось такої правильності, це до Емми Антонюк. І мені здається, цю потребу вона закриває, тому що в неї дійсно є аудиторія. Я читала коментарі, мені було цікаво. Дуже багато вона має прихильників, які от прям: Еммо, ви наша зірочка, ви наше світло, ви найкраща інтерв'юерка, бо ви така розумна. У мене немає мети показати себе якоюсь суперрозумною, суперхорошою і красивою. В мене якось все простіше. Напевно, що тому, що на телебаченні я прям дуже давно, і я вже якось заспокоїлась. Мені не хочеться нікому нічого доводити. Мені хочеться просто кайфанути під час запису.
Е, ще три е, людини. Сергія Лиховида, якого ви були.
Лиховида, моя любов, Боже, сердечко, ось тобі на всі камери. А Сергій Лиховида з'явився для мене під час війни повномасштабної. Він же ж так під час війни завів свою розмову зараз. Трошки рівніше сяду, мені кажеться, я вже взагалі завалилась, да, хлопці? Сергій Лиховида – це один з найпрофесійніших, красиво розмовляючих, якщо є таке слово в українській мові, інтерв'юерів. Він дуже розумний, він дуже лаконічно, класично тримає оцю стать, такий статний чоловік. По-перше, він візуально красивий, і я йому неодноразово говорила, кажу, Сергію, я йому сама, до речі, перша написала, коли я його побачила, я написала, я вражена вмінням вашим брати інтерв'ю. Це настільки цікаво, це настільки... От він теж дуже розумна людина, начитана, так, якщо ми з Емою порівняємо, але в нього немає мети героя, на фоні героя бути розумнішим. Він просто спокійно транслює свій розум, він цікавиться щиро героєм. І от у Лиховиді я бачу вміння показувати те, що він зацікавлений тим, що йому зараз розповідають. Бо в інтерв'ю вміння слухати – це чи не найголовніше. Навіть не вміння говорити, а вміння слухати. І коли я була у Лиховиди на інтерв'ю, я відчувала щиру зацікавленість мною, моїм життям, і тому мені хотілося йому щиро відкритися. Тому Лиховиді респект, я вважаю, що він навіть трішки недооцінений нашим суспільством. Лиховида має бути в топі, просто в трійці, в трійці найкращих інтерв'юерів. А то ж навіть на першому місці між чоловіків, а кого ще ми знаємо? Ну, Суханов, він трошечки на іншу аудиторію працює, на більш старшу. Лиховида, мені здається, має бути в топі номер один. Він дуже професійно це робить.
Анатоліч.
Анатоліч мій друг близький. А, ну, прям близький мій друг багато вже років. І, але Але його інтерв'ю, вони своєрідні, своєобразні, своєрідні.
Так.
Вони своєрідні. І якби Толя мене запитав: Алін, як ти вважаєш, що мені змінити? Хоча він не запитає, тому що він в своєму світі. Це взагалі людина, яка живе в своєму світі, він майже ніколи ні на кого не ображається. Він отак робить, як відчуває, йому не потрібно нічого більше, мені здається. Він отримує насолоду в тому, що він робить. Толічка такі робить компліментарні в більшості інтерв'ю, але мені теж вони подобаються. Він зараз дуже, дуже круту справу робить. Мені здається, що Толін канал теж могли б українці цінувати і дивитися більше. Знаєте чому? Тому що зараз він почав робити освітні такі ефіри на своєму каналі The Інтерв'юер. Він знімає прекрасні випуски про Київ. Тому, якщо говорити про плюси Анатоліча, він не боїться брати інтерв'ю в невідомих людей. Він не боїться, що це інтерв'ю подивиться п'ять або десять тисяч, а не двісті тисяч. Він робить цінний матеріал про Київ, про фунікулери, про райони, про статуї якісь в Києві. Бере просто екскурсовода і бере інтерв'ю, навіть декілька інтерв'ю, випусків, епізодів в екскурсовода.
Кого я ще забула? Доротюк Аліна. Ти дивишся інтерв'ю?
Знаєте, в мене є декілька інтерв'ю моїх, про які я шкодую. І якби зараз відмотати час назад, хоча психолог говорить, що потрібно не шкодувати про те, що ти зробила в своєму житті, а все приймати, я шкодую, що я сходила на інтерв'ю до Аліни Доротюк. А, мені не сподобалось. Мені не сподобалось там я. А, я була тоді не в тому дусі, щоб давати інтерв'ю. Але я погодилась, і тут завжди кажеш, ти ж погодився, ти прийшов, значить, все, значить, твоя вина, приймай. Я приймаю, я не виню ні в якому разі Аліну Доротюк. Але а, мені не сподобалось, давайте я буду говорити конкретно про свою роботу з Аліною Доротюк. Хоча і в мене є що сказати з нового. А, дивіться, Аліна Доротюк – телевізійниця. Вона є, безумовно, професійною журналісткою. Але а, у Аліни Доротюк є фішка, як на мене, а, запитувати про інших людей. Тобто наше інтерв'ю складалося, а що ти думаєш про таку-то, таку-то дівчину? А дивися, оця людина зробила отакий от допис. Як ти вважаєш, це нормально? Дивись, а що ти думаєш, що до війни, отам така-то, така-то блогерка? І це просто півгодини сидіти і обговорювати інших людей, причому не в найкращому ключі. Зараз ми обговорюємо інше, ми обговорюємо професіоналізм, що є нормальним.
А, а ми обговорювали просто тупо людей, блогерів. І я чомусь піддалася, бо я була в такому, я в такому була стані. Я розлучалася, просто це все якесь таке було в підвішеному стані моє життя, Україна, Америка, розлучення. І я просто, тому що, мені здається, в неї досить стандартна комунікація, а все-таки, коли я дивлюся якусь інтерв'ю, мені хочеться бачити зріст інтерв'юера з часом, мені хочеться бачити щось нове. А, скажімо так, у Аліни Доротюк, тобто у Аліни, мені здається, все передбачуване. Тобто мені хотілося б, якби ти знову ж запитала мою пораду, хоча її ніхто не просив, друзі, я б сказала більше експериментувати, пробувати щось нове, тим паче, що завдатки є не боятися бути. У нас всі в Україні бояться бути якимось не таким, щось не так сісти, щось не так. Всі, бо чого ви боїтеся бути якимось не таким? Ну то ж ви унікальна людина, в тому і ваша неповторність. Не потрібно намагатися бути ідеальним.
Чому прийшла саме в наодинці? Хочу запитати, чому я, ну точніше, чому наодинці, а не Маша Єфросиніна, до котрої ти також збиралась?
Ну, я б сказала якраз таки, так як ти помилилася, це все-таки ти. <laughs> Тому що дуже важливий, по-перше, людський фактор, комунікація і те, що... Я не хочу сказати ні в якому разі, що Маша Єфросиніна чи Суханов чи Слава Дьомін, які запрошували на мене на інтерв'ю, вони чимось погані, ні в якому разі, у кожного свій стиль, всі класні, але мені здається, що кожен цей інтерв'юер, кожний проєкт – це якийсь період мого життя. Мені здається, точніше, я впевнена, що я ще не готова іти до Маші і розповідати про те, що вона буде питати, тому що я добре знаю, що вона буде питати. Слава Дьомін так само, Суханов теж. Вони усі хочуть говорити про розлучення. А я зараз настільки насолоджуюсь життям, що я не хочу повертатися в той, в той період. Мені зараз настільки кайфово, що я не хочу змішувати цю радість, цей якийсь прорив, який відбувається в мене зараз, з минулим. Мені хочеться зараз говорити про майбутнє. І я обожнюю проєкт «Наодинці». Це те, що допомагало мені в Америці, дійсно. Я була в різних там станах, і я дивилася ці інтерв'ю з Фаготом, дуже класне таке глибоке інтерв'ю з Тарасом Тополею. Був же ж Тарас Тополя, правда? З Тарасом Тополею. Тобто я дивилася, і завдяки цьому проєкту я не втрачала зв'язок з Україною, тому що я розуміла, що зараз на часі, які наративи, що відчувають люди, тому що в цьому проєкті все-таки люди говорять щиро, що вони дійсно відчувають. Тут у вас шість камер, і мені здається, нечесною бути просто немає шансів. Тому це все в комплексі. Ну і через тебе, звісно. Тебе тут в кадрі не видно, але ти ж моя підписниця, ти людина, яка робила мені купу компліментів ще до того, як в тебе був, по-моєму, проєкт «Наодинці».
І я це дуже ціную. Взагалі я дуже ціную свою аудиторію. І, ну, для мене це велика честь, що я сьогодні тут і що в мене бере інтерв'ю моя аудиторія. Тому що, мені здається, так як ти, якщо ти дивишся усі мої сторіси, читаєш усі мої пости, ну ніхто краще тоді не візьме в мене інтерв'ю на даний момент.